Христос народився. Ми вітаємо вас тут, в студії Радіо ФМ Галичина. І сьогодні будемо говорити про Різдво, про церкву, бо в ці дні ми живемо в період багатьох релігійних свят, які стали для українців святами національними. І в нас в гостях один з найнаціональніших українських священників, отець Іван Рибарук з Криворівні. Отче, Христос народився.
Славімо Його.
Ви першим почали відзначати Різдво в Православній церкві України 25 числа. Здається, ще до того, коли були будь-які взагалі розпорядження і дозволи це робити. Чому ви почали це робити?
Ну, насправді, тоді вже було рішення синоду про те, якщо хтось хоче, вже може пробувати це робити.
Але ніхто не хотів, а ви захотіли.
Ну, не зовсім так. Ми просто захотіли першими. 9 листопада ми вже сказали, що ми будемо святкувати, а 12 листопада Мамаївці, і потім ще хтось вже, так що ми просто були першими. Але насправді нас було дуже мало. Це були одиничні парафії тільки. І чому? Ну, перше, я вже інакше не міг, тому що від часу надання Томосу я відчував, що я маю, я і вірні нашої парафії, ми маємо святкувати разом з Вселенським патріархом. Бо це логічно, так? І тому воно якось природньо визріло. Ми навіть 3 роки, то до часу, коли ми перейшли, ми вже 25 числа все одно звершили літургію. Фактично, я вітав людей вітанням «Христос рождається», і колядники, школярі колядували вже коло церкви. Так що у нас було...
Хоча, здавалося б, гуцули, як кажуть, такі найконсервативніші, але, може, це кажуть ті люди, які не знають гуцулів, тому що навіть в часи Польщі чи Австрії гуцули, попри свій консерватизм, разом з тим були найвеселішими, найсучаснішими, так чи ні?
Звичайно, ну консерватизм – це не конче, що це тільки коли ж це протистояння новому. Ні. Консерватизм – це швидше опертя на якусь базу, на якусь основу міцну. То в цьому плані ми справді консервативні.
Церква в Криворівні. Криворівня – це столиця української культури. Криворівня – це місце, де жив Іван Франко по півроку, протягом багатьох років Михайло Грушевський, куди приїжджала Леся Українка. Жили, до речі, в вашій теперішній хаті, де ви живете, в плебанії коло церкви, в хаті священника, тоді це були інші священники. І, мабуть, більшість діячів української культури так чи інакше приїжджали в Криворівню. Через це люди так їдуть до вас на Різдво, і кожен вважає, що треба приїхати на Різдво в Криворівню. Наскільки я знаю, в цьому році понад 7 тисяч людей брало участь у богослужіннях на Різдво у вашій церкві. Чи були якісь інші причини?
Я думаю, що тут причин кілька. Ну, перше, справді популярність Криворівні.
Але головний поштовх все-таки до такої великої кількості людей був тоді, коли ми перейшли, точніше повернулися на нормальний календар, скажімо так, той, за який ми повинні жити і святкувати. Але для цього була основа, яка? Наша, так я називаю це командна робота, мене як священника і парафії, і колядників. Ми багато років поспіль системно працювали над цим. Тобто у нас завжди була максимальна кількість, які можна було зібрати колядницьких партій, чи як зараз табора, вже слово вживають відновлю давнє слово. У нас 9 присілків і 9 цих колядницьких партій. І, наприклад, цього року було вже 108 колядників, так? Хоча минулого року було 87. І тільки чоловіки, так.
Це лише чоловіки в гуцулів.
І тому це плюс школа дуже гарно працює. В нас в школі проводиться розколяда між класами, тож кожен клас – це окрема колядницька партія. І таким чином готується поповнення для дорослих партій.
Давайте про школу зараз поговоримо. 99% відповідно до соціологічних опитань вірних Православної церкви України перейшло на цей календар і 25-го відзначає Різдво. В греко-католиків, думаю, схожа ситуація, попри те, що 60% українців не святкують 25-го, скажімо так. Це не означає, що всі вони святкують 7-го. Є люди, які є атеїстами або належать до інших вір чи конфесій, але, мабуть, багато віруючих російської церкви залишилося. Як ви це відчуваєте? Багато людей, які відзначають 7 число, продовжують відзначати 7 число, це віруючі російської церкви. Ми знаємо про такі приклади поодинокі в Православній церкві України, в Космачі, зокрема, але це справді поодинокі приклади, це не є масово.
Абсолютно так.
Хто ці люди, хто залишився відзначати Різдво 7 числа?
Бачите, тут питання таке, що означає слово відзначати, яким чином відзначати, так? Тобто, чи це час колядування, чи це час перебування на богослужінні, чи це просто декларація, от я тримаюся 7 числа. Тому я думаю, що кількісно, я не знаю, чи дійсно ці 60%, чи це настільки достовірна інформація, бо, скажімо, коли ми говоримо про Московську церкву, я думаю, що головна кількість цих людей – це все-таки Московська церква.
Ну, це 60 25-го, 40 не відзначає 25-го. Це так в українському суспільстві, як кажуть соціологи.
Ага, зрозуміло. Ну, хай буде. Тобто, я все-таки думаю, що головна причина – це московський патріархат, бо все-таки тих парафій дуже багато є. На жаль, ми не змогли так більш жорстко законодавчо обмежити діяльність цієї церкви. Це все-таки, ну, держава мусить впливати на цей процес, тому що це організація, яка є антиукраїнською насправді. І ми це по всьому бачимо.
І навіть те, що вони не хочуть святкувати разом з більшості українського народу і разом з Вселенським православ'ям, це якраз деструктивна дія насправді, це руйнівна дія, це дія на роз'єднання. Тому я думаю, що головна кількість людей – це все-таки вірні Московського патріархату, ну і кілька людей, які там, ну, не зорієнтувалися чи не зрозуміли значимості цього переходу, для чого це є.
А от політики, які кажуть, вітаємо сьогодні тих сьом, хто святкує, відзначає Різдво 7 числа. Це правильний крок для політиків чи ні?
Звичайно, що ні.
Чому?
Для українських політиків, якщо ми говоримо про національну церкву, визнану Вселенським православ'ям, і про те, що більшість все-таки вірних, я наголошую на цьому, святкують правдиво по-християнськи, тобто з молитвою, з святим причастям, з колядуванням в храмах, з дотриманням народних традицій, то якщо ти український політик, то, звичайно, ти вже дбай про те, що є українське. Але, на жаль, ми бачимо, що у нас багато неукраїнських політиків в українській політиці. І від цього насправді дуже прикро. Дуже прикро, тому що хотілося б, щоб була єдність все-таки. І українське Різдво, воно страшенно потужне, воно має величезну історичну глибину, плюс напрацювання потужних традицій, плюс величезна кількість колядок українською мовою, бо російською мовою немає ні одної колядки взагалі. І звичайно, це приналежність до Христової церкви. Ми святкуємо народження Ісуса Христа. І тому я думаю, що це для політиків, на мій погляд, як громадянина України, це є безвідповідальність.
Якщо ми говоримо про вашу церкву, вона справді відома на всю Україну через вас, бо до вас багато людей приїжджає, це через церкву, бо це одна з найстаріших дерев'яних гуцульських церков, яка ніколи не зачинялася, через місце, куди приїжджала українська інтелігенція і яке фантастично виглядає, через традиції, які зберегли гуцули. Причин є багато. Але ви мені розповідали, що деякі туристичні групи, які до вас навіть централізовано і спеціально їдуть, останнім часом, особливо з центру і сходу, не дуже хочуть екскурсоводи до вас вести цих людей. Чому?
Все дуже просто, через російську мову. Справа в тому, що я постійно намагаюся доносити до людей актуальність ідентичності нашої. І є таке поняття, як матриця ідентичності. Вона складається з чотирьох наріжних каменів. Це мова, це віра, це історична пам'ять і культурна традиція. І природньо я починаю говорити з мови, коли до нас приїжджають люди. Більшість людей, які до нас приїжджають, вони є російськомовні. Або симпатики російськомовні, скажімо так.
Більшість взагалі всіх? Ні. Ви маєте на увазі...
Туристів. Я маю на увазі з того регіону, про який ви сказали, так.
З центру, так.
Звичайно, що ні. Інші люди є, але, власне, з центру і зі сходу більше з них російськомовні. Є, що щиро намагаються в українську переходити і спілкуються зі мною, а є такі, які навіть і не збираються цього робити. А я чітко ставлю питання, що допоки ми не почнемо говорити українською в побуті, допоки ми не перестанемо пити кофе, яке шкодить здоров'ю, а почнемо пити каву, яка додає здоров'я, і почнемо салати заправляти не маслом, яке важко, бо воно густе, а олією, яка рідка, то до тих пір України не буде насправді. І ну, це насправді нібито жарт, але це прикра реальність. Тому що насправді на кухні народжується все, так? Колись шістдесятники де збиралися? То на кухні збиралися, правда? І, до речі, тут також хочу згадати слова пана Віталія Портнікова, який колись сказав, що Україна тоді стане Україною і незалежною, коли мільйонники заговорять українською. Я за це дуже вдячний пану Віталію, тому що справді так є. І коли приїжджають до нас люди, приїжджають в Криворівню як культурну столицю, літню, принаймні, так кажуть, а сьогодні ми з вами є повноцінно різдвяно-колядницькою столицею України, бо так воно є, це вже, ну, реально видно. Крім того, Криворівня – це потужна волонтерська столиця. Ми дуже серйозно, як село, ми дуже потужно працюємо в волонтерському напрямку. Тобто люди, для мене важливо передати людям не те, що вони хочуть почути, а те, що вони мали би почути в нашому краї, в нашій церкві, яку ми відвоювали, ми не дали їй закритися. В нашій церкві, яка при першій нагоді вийшла з РПЦ, тоді ще, зрозуміло так, і от ми перейшли на календар, по якому ми і повинні жити. Тобто ми справді йдемо попереду. І я не можу гратися в толерантність. Я не хочу гратися в толерантність. Коли мені дорікають щось, бо люди різні є. Я кажу, знаєте, я до вас не приїхав на Донеччину чи в Луганськ, чи в Дніпро, ви до нас приїхали.
Але там насправді теж дуже багато українців.
Я знаю.
І частина з цих людей теж туди теж приїхали так само, як і до вас, з Росії або були переселеними. Бо ті люди, українці, які там живуть, вони говорили і говорять українською.
Згоден. Пан Микола, село говорить українською насправді, чи суржиком хоча б. Але я говорю про те, що з сіл люди якраз мало приїжджають, бо вони зайняті господарством. Приїжджають міщани, так? Жителі, чи містяни, правильно казати, жителі міста. І все-таки діти, от навіть взяти наших сільських дітей, так? Діти приїжджають, наприклад, з Криворівня до Франківська, і вже бесіда міняється. Вони ж говорять так, більше як в місті розмовляють, так? У нас так відбувається. Ми переходимо, скажімо, на літературну українську мову. А на Сході, в центрі переходять на російську мову частіше.
Ну, частина, не завжди. Але такі є.
Але частіше є, так.
І тому, коли є різні групи, є групи, наприклад, такі, що я з ними взагалі дуже себе комфортно почуваю. Ми однодумці і в однодушності перебуваємо. І стосовно України, і стосовно історії, і культури. А є такі, що агресивні все-таки. І ось тому якраз оці, котрі були агресивні, вони сказали, що краще нас Криворівню не возити, бо там, ну, вони не хочуть слухати про себе правду. Але розкажу вам один момент. То був 22-й рік, квітень місяць, і телефонний дзвінок до мене, я піднімаю трубку, говорить людина, намагається говорити українською, але дуже важко, і каже мені: я вас возненавиділа. Я так думаю, ну та ну... Але потім така пауза невеличка, каже, але я вам дуже вдячна, там, каже, благодарна. Ви нас, ні, каже, ми були у вас у жовтні місяці, ви таке говорили, що це неможливо було слухати, як від священника, але ви нас, я зрозумів, що ви нас готували до війни, тому я вам дякую. Тобто, коли відбулося повномасштабне вторгнення, ці люди зрозуміли, що я їм говорив правду, що ми маємо стати українцями, інакше нічого не буде. І так сталося. Тому, ну, на жаль, дехто хоче просто поїхати в Карпати відпочити тільки. Але найкращий відпочинок – це коли ми ще щось і для себе отримуємо, правда, якусь інформаційну, якусь поживу таку серйозну, чи навіть, ну, патріотичну, національну, різне.
Ви бачили цей сюжет чи фільм студії «Слідство інфо» про Київський монастир Російської церкви, куди діти ходять нібито як в школу?
Так.
Яка ваша думка про це?
Ну, це жах. Це жах. Я думаю, що цим питанням має займатися спецслужби наші, ну, тому що це питання нашої, ну, безпеки і суверенітету. От мені подобаються слова Богдана Бенюка. Він каже, що нам потрібна українська диктатура. От недавно у нього інтерв'ю було. От в цьому плані має бути диктатура. В хорош...
В якому? Я проти, наприклад, диктатури, я за демократію.
Ні-ні, в цьому плані. Я за демократію.
А ні, ну те, що ми маємо, дивіться, те, що ми маємо закрити російську церкву, яка шкодить нашій національній безпеці, це абсолютно демократичний процес. Він не є диктатура. Це якраз є перемога демократії, бо для більшості українців, а соціологія показує, що більшість українців хоче говорити українською, жити в незалежній українській державі, це виконання волі цієї більшості проти тих, хто шкодить волі більшості. Це не диктатура, це якраз...
Ну, згоден. Давайте тоді ми дійсно цю категорію уточнимо. Тобто, можливо, не так диктатура, як слово, що ми повинні більш жорстко відноситися до таких проявів антиукраїнських, тобто нелояльно там дати їм можливість, давайте ми в суді розберемося, що там було. І ще діти рік чи два будуть співати гімн Росії і ходити на ці уроки. Я в це мав на увазі. Чіткіше діяти. Тобто одразу присікати все, що є антиукраїнське. Бо сьогодні це питання нашого виживання, питання мови, питання віри, питання історичної пам'яті.
Дивіться, мені здається, що російська церква недалеко від вас в сусідньому селищі Верховина була донедавна, так?
Ну, до квітня 22-го року.
Фактично вже під час повномасштабного вторгнення лише вона припинила існування.
Так.
А як вона існувала? Хто її підтримував, хто їм гроші давав, хто ходив туди?
Ну, і наскільки я знаю, що там навіть був прямий зв'язок з Новінським. Навіть так. Але все почалося з простого, з Почаєва. Тобто є люди, в яких є магічна свідомість, я це називаю так. І вони думають, що якщо там людина, скажімо, одягнута в чорні ризи, там має велику бороду, там волосся заплетене в косичку чи ще щось таке, і то, значить, він відрізняється від наших священників, значить, в нього якась особлива,
Ну, ви такий самий, просто косичка не заплетена.
ну, не заплетена, та.
<laughs>
І думають, о, значить, той таке щось таке скаже, знаєте, щось важливе. А наші священники такі, ну, звичайні. І це віра в те, що десь є краще, ніж у нас. Я постійно наголошую про те, що Христос присутній в одинаковій мірі скрізь. В кожній церкві, чи то в Єрусалимі, чи в Фатімі, чи в тому ж Почаєві, чи будь-де сам Христос присутній в одинаковій мірі. А от як люди, що вони з ним роблять, як вони його трактують, як вони його подають, як вони з ним спілкуються і взагалі як вони його використовують навіть для, можливо, для власного его, чи навіть для якихось політичних чи іншої мети якоїсь. І тому,
Ну, а ці люди, які туди ходили після того, як ця церква, вона прийшла до української церкви, як я розумію, до ПЦУ.
так.
Люди продовжили ходити в церкву українську?
Я просто ще довершу думку цю.
Так.
І тому там був один священик такий, який, ну, насправді він і освіти нормальної богословської не мав, але його висвітили, як то було тоді. І він почав людей возити до Почаєва. І почаївських монахів до себе.
Тобто Почаїв – це як центр пропаганди цього руського міра в західному регіоні.
Абсолютно. Так воно і є. В Західній Україні так і є. І тому сформувалися ці люди, які, власне, так почали мислити, так почали сприймати. І їх фактично зазомбували. Частина з них до сьогодні не ходять до наших церков, і частина ходять. Власне, та церква, де була у Верховині Московська, там зараз наш священик служить. Там служив отець Михайло Капелан. На жаль, він загинув. Він сприяв дуже сильно тому, щоб ця церква повернулася до нашої церкви. І ті люди їздять на Буковину на службу Божу. Вони так і залишилися в тому світогляді.
В російську церкву.
Так.
Це багато людей?
Я не можу сказати, ну кілька десятків є.
Угу. Ви у Львів чому приїхали?
Нас запросили з колядниками і з музиками нашими для того, щоб, ну, ще вкотре показати Львову наші традиції, головне колядницькі традиції. І також ми хочемо відвідати могили Андрія Парубія, Ірини Фаріон, Героїв Небесної Сотні, Степана Гіги, тих людей, які вклали своє життя і заплатили своїм життям за те, щоб, ну, ми сьогодні були незалежними, ну, і були хоча б в тому стані, в якому ми зараз є, так, наскільки це можливо в теперішній ситуації. Я думаю, що це дуже важливо робити, нам треба все більше і більше говорити про нас самих. Ми маємо наповнювати інформаційний простір, медіапростір нами. Ми маємо що давати людям. Якщо в Криворівні приїжджає така велика кількість людей, всі приїхати не можуть. Тоді таким чином ми їздимо. Ну, наші колядники
Якщо люди не їдуть в Криворівню, Криворівня їде до людей.
до людей. Дякую, так. Наші колядники вже були цього року, як і кожного року у Львові, і були в Нагуєвичах, і, до речі, і на могилі Андрія Парубія вже колядували, наша інша партія колядницька. Тому ми в Києві колядували, на Куражі, той захід такий прекрасний, етнофестиваль такий. І то ми постійно над цим працюємо. Та.
А чому гуцули колядують померлим на могилах, в будинках, де вже ніхто не живе, якщо люди там померли? Це колядують душам померлих чи в пам'ять про померлих? Як ви це трактуєте?
Взагалі, до речі, у нас вийшло повторне видання книжки Параски Пилипки «Горицвіт. Різдвяна коляда в Криворівні». Видавництво Брустури, Василь Карп'юк посприяв тому. І в цьому новому виданні там є моя передмова «Колядування на Гуцульщині». Там можна так само трішки про це прочитати. Я трактую взагалі колядування на Гуцульщині як народне богослужіння. Тому що під час цього колядування є не тільки спогад про народження Ісуса Христа, там є окрема коляда, а коляда – це молитва для газди, для газдині, для дітей, для гостей. І так само є і коляда, як ми кажемо, умерла, чи коляда за померлих. Це молитва. Оскільки традиція коляди вона ж є дохристиянською, і люди вже тоді відчували потребу спомену померлих, тому вони і ще тоді, я думаю, що дохристиянський час колядували. Взагалі дуже важливо розуміти цей живий місток між те, що ми кажемо, язичництво. Воно слово таке трошки, ну, якесь набуло такого негативного відтінку. Насправді ні, слово «язики» – це наша давня українська мова, церковнослов'янська мова так само, так, означає народи. Тобто язичництво – це народництво. І тобто так, як народ мислив, і як вірував, як почувався. І тоді люди також хотіли той зв'язок з померлими зберегти. І я думаю, що традиція умерлої коляди, вона ще й до християнської. А вже з часом християнства все найкраще, що було в народних віруваннях, християнство прийняло, так? Я не кажу, увібрало у себе, прийняло. Бо це в дусі християнського. Наприклад, є коляда, там в Львівську починається про голуба, про бджілку. Там ніби Ісус Христос прямо не згадується його народження, але там про людські якості, про героїзм, про збереження життя, про захист. Тобто те, власне, про що Христос і говорив. І тому, але вернемося чіткіше до коляди за померлих. Отже, ця коляда виконується тільки на могилах і тільки в хаті.
Під хатами ми колядуємо просто коляди, просимо благословення, щоб в тій хаті відновилося життя. Якщо, скажімо, звичайно, якщо б господар захотів, щоб в хаті, де ніхто не живе сьогодні, відправилася коляда, за померлих, звичайно, колядники це зроблять. Але, як правило, воно виглядає так. Колядники або йдуть на могили до колишніх колядників, чи до родичів тих, хто їх запрошує, і там є ця умерла коляда. Або в хаті газда чи газдиня запрошують колядників, просять колядників в кінці завершення коляди звершити цю умерлу коляду. Дається список імен, за яких молиться, і таким чином це є молитва за померлих. Так.
Дякую. Дякую, отче, за цю розмову. Отець Іван Рибарук з Криворівні говорив сьогодні зі мною. Сподіваюся, вам теж було цікаво. Підписуйтеся, ставте дзвіночки і дивіться наші розмови. Дякую. Дякую.
Дякую.